Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського району.
Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено приватний житловий будинок та торговельний кіоск. Загинула жінка тридцяти дев'яти років. Отримала поранення шістнадцятирічна дівчина. Її стан медики оцінюють як легкий, госпіталізації не потребувала. У селі Чернещина Ізюмського району ворожими обстрілами пошкоджено будівлі агропідприємства та приватні житлові будинки. Внаслідок мінометних обстрілів села Козача Лопань Харківського району пошкоджено щонайменше п'ять приватних житлових будинків, розподільчий газопровід, торговий кіоск та приватний автомобіль. Крім того, під ворожими ударами перебували Ветеринарне та Красне Харківського району, Огірцеве та Бударки Чугуївського району, а також Кам'янка, Дворічна, Синьківка та інші населені пункти Куп'янського району.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області.
Вдень ворог завдав артилерійського удару по прикордонному селу Одноробівка Богодухівського району. Внаслідок обстрілів неподалік приватного сектору загорілася суха трава та неексплуатуєма споруда. Загальна площа пожежі склала близько п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували ракетами. Окупанти завдали удару по селищу Гоголеве у Полтавській області. Пошкоджено промисловий об'єкт. За даними Офісу президента, відомо про загибель двох людей та п'ятьох постраждалих. Обстріляли і Кривий Ріг. Зруйновано два приватні будинки, ще п'ять понівечені. Попередньо без постраждалих. Сили П П О вночі збили чотири ракети ворога. За даними повітряних сил Зе Ес У, чотири крилаті ракети «Калібр» були випущені ворогом з акваторії Чорного моря. З них дві вдалося збити. Також, повідомляють військові, росіянами було застосовано дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять з двох літаків Су тридцять чотири. Їх вони спрямували у напрямку Кривого Рогу з повітряного простору окупованої Херсонщини. Дві ракети було збито. Обстрілювали Херсонську, Запорізьку, Харківську, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження.
Зе Ес У минулого тижня звільнили ще один квадратний кілометр довкола Бахмута. Про це розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Загалом вже сорок чотири квадратних кілометрів території звільнено на цьому напрямку. Також підтвердили офіційне звільнення селища Роботине на південному напрямку. Україна має необхідні ресурси для зими без відключень світла. Але це можливо лише у разі відсутності ударів окупантів по енергосистемі. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він наголосив, що мета ворога – досягти блекауту в Україні. Тож, якщо і будуть відключення світла, то вони будуть наслідком атак на нашу енергосистему і матимуть тимчасовий характер. Щодня українці продовжують донатити на Зе Ес У, наповнюють банки та закривають збори. На додачу міські ради нашої держави не пасуть задніх та регулярно виділяють кошти з бюджету громад на потреби військових. Наряду з державою та обласними адміністраціями міські ради роблять все можливе, аби забезпечити обороноздатність країни. Ось, до прикладу, Харків, що з перших днів війни потерпає від обстрілів російських загарбників, то окрім обов'язкових статей на відновлення значних руйнувань та забезпечення життєдіяльності мегаполіса, вже надав військовим майже мільярд фінансової допомоги. І продовжує це робити. Так, на останній сесії міської ради депутати проголосували за виділення ще дванадцяти з половиною мільйонів гривень для забезпечення підрозділів Зе Ес У.
На сесії ми збільшили фінансування підрозділів Зе Ес У ще на дванадцять з половиною мільйонів гривень. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення на потреби військових з міського бюджету було перераховано вже вісімсот двадцять п'ять мільйонів гривень.
І у відсотковому співвідношенні з початку повномасштабного вторгнення при бюджеті у шістнадцять цілих одну десяту мільярдів гривень прифронтове місто витратило більше п'яти відсотків свого бюджету на допомогу захисникам. Інші міські ради України також виділяють кошти на оборону. Ось, до прикладу, у столиці видатки на підтримку Зе Ес У за більш ніж півтора року становили близько одного мільярда шестисот мільйонів гривень. При цьому річний бюджет Києва складає більше шістдесяти шести мільярдів. У відсотковому співвідношенні два з половиною відсотка бюджету йдуть на допомогу Зе Ес У. На додачу, у цьому році Львівська громада вже перерахувала на потреби Зе Ес У двісті десять мільйонів гривень. Депутати Запорізької міської ради з початку війни з міського бюджету спрямували на потреби військових майже чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень. З бюджету Миколаєва від лютого минулого року виділено шістсот мільйонів гривень, а у Чернівцях – триста мільйонів. Загалом, за інформацією від Комітету виборців України, з початку повномасштабного вторгнення міські ради витратили зі своїх бюджетів майже десять мільярдів гривень або сім відсотків міських бюджетів. Знаючи важливість цієї підтримки, ради у більшості міст продовжують активно забезпечувати військових ресурсами, необхідними для перемоги. Марія Соловйова та Ігор Мартиненко, Харків. Новини.
Цієї зими в Україні не вимикатимуть світло. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко.
Мати тимчасовий характер і наслідком.
Посадовець наголошує, наразі не планується ніяких відключень та графіків, але при умові, що не буде серйозних пошкоджень внаслідок російських обстрілів.
Давайте просто це зафіксуємо, що у разі, якщо не буде там влучань якихось критичних, енергосистема повністю готова до проходження наступної зими, в тому числі у Львівщині, як з точки зору генерації, так і з точки зору передачі електроенергії. Якщо будуть відключення світла, це буде мати тимчасовий характер і наслідком атак на нашу енергосистему.
Але впевнені енергетики, завдяки великій ремонтній кампанії та підтримці міжнародних партнерів, в тому числі і імпорту з Європи, наша система здатна забезпечити споживання громадян. Втім, українців просять раціонально використовувати електрику, аби мати можливість допомагати енергетикам, адже електроенергії іноді може не вистачати.
Це відбувається якраз зазвичай в пікові періоди, ось така нестача електричної енергії. А пікові періоди – це зранку, коли всі йдуть на роботу, і ввечері, коли всі приходять з роботи, вмикають усі можливі електричні прилади. Тому і Укренерго, та Обленерго, і всі генеруючі компанії, всі енергетики, профільні експерти неодноразово закликали громадян України, і промислові підприємства, і всіх-всіх-всіх більш раціонально ставитися до використання електричної енергії саме в ці пікові години і саме десь з дев'ятнадцятої до двадцять другої.
Наразі, за даними Укренерго, відремонтовано від шістдесяти до вісімдесяти відсотків об'єктів, в залежності від типу. Голова правління Укренерго Володимир Кудрицький наголошує, наша енергосистема здатна витримати і наступні осінь та зиму в умовах війни. Це підтверджують і експерти.
На мій погляд, опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років майже нічим не буде відрізнятися від сезону попереднього в тому, що йде війна і, на жаль, ніхто не може гарантувати безпеки усіх енергетичних об'єктів. Понад дві з половиною сотні влучань було в об'єкти енергетичної інфраструктури, і цілком зрозуміло, що це може повторюватися і в цьому опалювальному сезоні. І тут ми маємо як позитив, про який сказав пан Кудрицький, і це і протиповітряна оборона, і протидронна оборона, яка значно щільніша, ніж рік тому. Це і досвід, це протоколи, це е, ті дії, які знають енергетики, як вчиняти і в якому порядку. Але це і значно гірші, ніж в минулому році стартові умови, відповідно до яких немає такого запасу потужностей, який був рік тому.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
На українських переселенців чекає черговий етап нововведень. Окремим категоріям В П О скасують щомісячні виплати, якщо вони здійснили великі витрати з першого серпня дві тисячі двадцять третього.
Купівля нового автомобіля, з року випуску якого минуло менше п'яти років. Купівля на суму понад ста тисяч гривень земельної ділянки, квартири, будинку, крім житла, одержаного коштом державного або місцевого бюджету. Наявність депозиту у банку на суму від ста тисяч гривень. Купівля іноземної валюти, а також банківських металів на загальну суму понад ста тисяч гривень. Наявність у власності житла, розташованого поза окупацією зоною можливих бойових дій, якщо таке житло має площу понад тринадцять з половиною квадратних метрів на одного члена сім'ї.
Про припинення виплат органи соцзахисту повинні повідомити додатково, проте В П О може оскаржити це рішення. А от підвищення вартості комунальних послуг у вересні не очікується. В Кабміні наголошують, що бюджети регіонів мають достатньо коштів, щоб підтримувати власні комунальні підприємства і не підвищувати тарифи.
Вартість послуг гарячого водопостачання, опалення, розподілу природного газу зафіксована мораторієм на час війни та ще шість місяців після скасування воєнного стану. Тарифи на холодну воду без змін. ен ка ер е ка пе скасувала своє рішення про підвищення цін на тридцять відсотків. Тариф на світло – дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину. Власники двозонних лічильників можуть заощадити. Газопостачання – сім гривень дев'яносто шість копійок кубометр газу за тарифом фіксований від «Нафтогазу» до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Щодо пенсій, то на підвищення у вересні дві тисячі двадцять третього можуть розраховувати лише деякі громадяни і лише в індивідуальному порядку.
Це може бути перерахунок за наднормовий стаж, отриманий за роки роботи після виходу на пенсію. Якщо пенсіонер нещодавно звільнився, то за перерахунком слід звернутися до органів пенсійного фонду. Також може бути нарахована надбавка за віком при досягненні з вересня сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років. Щомісячна доплата складає триста гривень, вік сімдесят — сімдесят п'ять років, чотириста п'ятдесят шість гривень, сімдесят п'ять — вісімдесят років, п'ятсот сімдесят гривень від вісімдесяти років.
З першого вересня і Православна церква України та Українська греко-католицька церкви переходять на новоюліанське літочислення, за яким дати практично всіх важливих свят змістяться на тринадцять днів назад. Різдво тепер святкуватимемо разом з Європою двадцять п'ятого грудня. Нові дати отримають і інші неперехідні свята.
Різдво Пресвятої Богородиці восьмого вересня, Воздвиження Чесного Хреста Господнього чотирнадцятого вересня.
А от свято Усікновення голови Йоанна Хрестителя цього року втратиться через перехід на новий календар. Нововведення торкнуться і школярів. Більшість навчальних закладів України з першого вересня розпочне роботу в очному режимі. У Міністерстві освіти кажуть про готовність сімдесяти п'яти відсотків шкіл до повернення дітей за парти чи до комбінованого режиму – онлайн плюс частина уроків у класі.
У якому саме режимі навчатимуться школярі, залежить від ситуації з безпекою у кожному конкретному населеному пункті, а також від наявності облаштованих укриттів. Рішення залишається за ОВА та місцевими органами влади.
Відбудуться зміни і в освітній програмі. Захист України вивчатимуть по-новому, а дітей, які перебувають за кордоном, чекає інший формат навчання.
Дисципліну захисту країни доповнять вивчення мінної безпеки, правил орієнтування на місцевості, домедичної допомоги, управління дронами. З початку навчального року українські школярі за кордоном проходитимуть українську шкільну програму шість-вісім годин на тиждень. Інші предмети вони вивчатимуть у школах країн, де знаходяться.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.
двадцять восьмого серпня в церкві відзначають одне з дванадцяти найважливіших свят – Успіння Пресвятої Богородиці. У народі воно отримало назву Перша Пречиста. Цей день називають Успіння, тобто мирна кончина Діви Марії. Сенс свята – показати, що ніщо не закінчується зі смертю, це лише перехід із земного життя у вічне. двадцять восьмого серпня – одне із улюблених у народі свят, коли вшановують матінку землю. Час з Успіння до одинадцятого вересня вважається молодим бабиним літом. Також наші предки знали ряд прикмет, яких дотримувались.
За прикметами дня визначали, якими будуть осінь і зима. Якщо день сонячний і теплий, бабине літо буде прохолодним. Веселка цього дня осінь буде теплою і сонячною. Багато павутини, взимку буде мало снігу. Дощ пішов, така погода буде до кінця вересня. Туман цього дня до врожаю грибів.
У народі вірять, що у це свято варто піти до церкви, поставити свічку. Якщо немає такої можливості, помолитися Богородиці вдома, попросити її здоров'я та злагоди для себе і рідних. Найголовніше – не тримати ні на кого зла. Вважається, що на Успіння жінкам прощаються всі гріхи за рік. Потрібно лише щиро помолитися і покаятися.
На це свято є кілька суворих заборон. Забороняється працювати, особливо виконувати жіночу роботу, прибирати, прати, готувати, займатися рукоділлям. Заборонено лаятися, з'ясовувати стосунки. Заборонено брати в руки ріжучі предмети, палити багаття, веселитися. Не можна стригти волосся, можна відрізати свою долю. Не можна ходити босоніж. Вважається, що пролиті за Богородицею сльози роблять землю гіркою і від цього можна захворіти.
Також у це свято категорично заборонено лихословити. Вважається, що за це Бог карає заїканням, німотою або втратою пам'яті. Успіння Пресвятої Богородиці з першого вересня дві тисячі двадцять третього року відзначатимуть за новоюліанським календарем п'ятнадцятого серпня. А двадцять дев'ятого серпня в церковному календарі свято перенесення нерукотворного образу Господа Ісуса Христа вважається одним із найважливіших свят у православній традиції. У народі це свято має кілька назв – Горіховий спас, Хлібний спас, Спас нерукотворний або Третій спас. Воно пов'язане із завершенням жнив і початком осені. Цього дня люди благословляли хліб, горіхи, овочі та фрукти як символи плодовитості і достатку.
Що не можна робити цього дня? Заборонено бажати комусь зла, лихословити і лаятися. Не можна відмовляти нужденним в допомозі. Не варто ходити в ліс без оберега. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Йде дощ із грозою на теплу осінь. Навколо місяця утворилося коло, наступного дня піде дощ. Великий урожай горіхів, наступного року чекайте на велику кількість зерна. Зірки бліді, погода буде сухою ясною. Журавлі вже відлетіли, на покрову будуть морози.
Також в Україні двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Приватний ліцей «Теорема» – один з найпопулярніших серед харківських учнів. Його програми для дистанційного навчання повністю відповідають усім вимогам Міністерства освіти України.
Ми навчаємо за дистанційною формою і за екстернатом. Дистанційне навчання – це навчання, коли вчитель заздалегідь на якусь навчальну платформу завантажує навчальні матеріали. Це може бути відео, презентації, це тести можуть бути. І учень самостійно, коли йому зручно, заходить на цю платформу і виконує ці завдання, да, дивиться відео.
Є в «Теоремі» і онлайн-уроки, і консультації, де учні спілкуються між собою та з учителем, а ще авторська методика тренувальних і контрольних тестів.
Тобто для того, щоб учень в кінці теми здав тест, він повинен е, потренуватися. Ми повинні розуміти, що учень контрольний тест здасть і він розуміє цю тему. І таким чином ми саме е, можемо гарантувати і батькам, і, ну, і собі, як вчителям, да, що ми навчили учня.
І важливо, що після закінчення ліцею «Теорема» випускники отримують свідоцтво про освіту державного зразка.